Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Навколо Світу. Це огляд на номери готелю Kimeros Park Holiday Village 5 зірок. Повний відеоогляд на цей готель ви вже зможете подивитися за посиланням під цим відео. Перед вами номер категорії Kimeros Room. Його площа 26 квадратних метрів. Максимальна вмістимість двоє дорослих та інфант. Тут є два односпальних ліжка та можуть доставити дитяче ліжечко. Абсолютно всі номери в готелі з балконами або з терасами. І ось так виглядає ванна кімната в цьому готелі. Є все необхідне: білі рушники, фен, міні-косметика. А зараз подивимося номер категорії Kimeros Family Room. Він двохкімнатний. Перша спальня виглядає ось так. Тут два односпальних ліжка, є вікно, яке відкривається. До речі, зручно, що є москітні сітки. В кожній з кімнат є телевізор. Проходимо далі по коридору. Тут розташована велика шафа, де ви можете зберігати свої речі, є безкоштовний сейф, капці, цікаво, що є і для діток, і для дорослих. Також для гостей безкоштовно доступні халати. Ось так виглядає ванна кімната. Тут є все необхідне: рушники, фен, а також мильні засоби. Ось так виглядає друга спальня. Як бачимо, тут є велике двохспальне ліжко та телевізор. Абсолютно в усіх номерах є чайний набір, водичка, а також міні-бар. Все це поповнюється кожного дня. Подивимося, що ж у нас є в міні-барі. Це кола, фанта, газована вода, вода, а також сік. З цієї спальні ми вже бачимо вихід на балкон. Добре, що є москітна сітка. На балконі є два стільчика, столик, а також місце, де ви зможете посушити свої речі. Ось так виглядає номер категорії Garden Room. Його площа 26 квадратних метрів. Тут є одне двохспальне ліжко, невеличкий диванчик, також можуть доставити дитяче ліжечко. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих плюс дитина плюс інфант. По наповненню номера все те ж саме, що й в попередніх. Є чайний набір, водичка, міні-бар, міні-косметика, фен, рушники, тапці та халати.
І ось так виглядає номер категорії Garden Suite. Максимальна вмістимість гостей тут 4 дорослих плюс інфант. При вході одразу ми можемо бачити два розкладних дивана, є телевізор. Проходимо далі, бачимо спальню кімнату. Тут є велике двохспальне ліжко. І ось так виглядає ванна кімната. В кінці хотілося б зазначити, що всі номери в готелі пройшли повну реновацію в 2017 році. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.